Добрий вечір. Сьогодні 10 лютого 2017 року. 17 року. Тут зібрались хлопці, люди, які є власниками транспортних засобів на іноземній реєстрації. Було прийнято рішення підтримати всеукраїнську акцію, яка відбудеться 22 лютого цього року, тобто через 12 днів. Ця акція оголошена безстроковою. Вимоги акції короткі. Вирішення питання в дуже найкоротші терміни, які стосуються транспортних засобів іноземній реєстрації. Всі власники автомобілів, які їздять на таких автомобілях, запам'ятайте, це, будемо говорити так, можливо, останній шанс показати себе, показати нас, що нам це не байдуже, і ми готові вже на серйозні дії, щоб добитися свого питання. Хто далі? Давай.
У нас акція мирна, ми не підтримуємо, як кажуть, ні учасниками ні жодних якихось політичних сил. Ми не є, як кажуть, ніякою провладною організацією. Це ми робимо за, як кажуть, із свого волевиявлення, ми відстоюємо свої конституційні права. Ми питаємося донести до нашої влади, що так далі робити не можна. Потрібно відстоювати свої права і бути, як кажуть, відданими тому закону України і Конституції, що нас не можна, як кажуть, принижувати вже чим далі, тим сильніше.
Хорошо, следующий.
Я не хочу <clears throat> пересуватися на своїй Україні в режимі транзиту 5 днів. Я хочу вільно пересуватися по всьому Закарпатті, а також у других регіонах.
Дальше.
Сьогодні владою зроблені такі умови, що з України українці повинні виїжджати, тікати, шукати десь якісь інші місця, де можна було б краще жити, достойно жити і так далі. Ми не збираємося тікати з нашої країни. Ми хочемо тут досягнути того, що ті люди, яких ми вибирали туди, обіцяли нам 2 роки назад. Повірте, ми доб'ємося свого. Чому? Тому що ми простий народ, ми стоїмо на правді, з нами Бог, і ми хочемо, щоб все це було для нашого народу. Хай влада, яку ми туди вибрали, яка туди просунулася, яка сьогодні приймає будь-які рішення, будь-які закони, але не такі, які влаштовують народ України, хай вона розуміє, що нами ніхто не управляє, нами управляє наша ціль, яка нас об'єднує, яка нас веде до цієї акції. Ми доб'ємося все одно своєї мети, своєї цілі, до яку ми зараз поставили, про яку хлопці говорили. І тому краще проти народу не воювати, краще допомагати народу і стояти за нього. Ще ні один правитель, ні одна влада не виграла війну, воюючи проти свого власного народу. І хай ті можновладці, які там стоять, також на це звернуть увагу і добре подумають.
Давай.
Можна я скажу?
Давай, конечно.
Я є власником автомобіля. Мене визнають словаки, поляки, да, що я власник, но не визнає Україна. Як це так? За мої гроші, за мій час мене не визнають. Ну, бред.
До речі, хочу додати, що всі ці хлопці, що тут зібралися, це дійсно, як казали, не політична якась сила, не якась організація. Зараз дуже багато мусолиться того, що ми представляємо якусь автоєвросилу. Хочу заявити, не автоєвросила, не ми один до одного відношення ніякого не маємо. Можливо, у нас цілі спільні, але кожен йде своєю дорогою. Це раз. Від себе хочу ще зазначити стосовно цього питання. Нам обіцяли євроінтеграцію. Вона все включає багато факторів. Це запровадження європейських стандартів, соціальних, гуманітарних, політичних, економічних, в даному випадку економічних. На цих гаслах прийшли до влади. Будь ласка, нехай виконують свої обіцянки. І ми не просимо, ми вимагаємо. Бо якщо нас дурять, наприклад, безвізом уже 3 роки і розказують, що щось не виходить, тому що Європа не може, не від нас залежить. Зробіть то, що від вас залежить. Мається на увазі розмитнення. І ми, повторяюсь, ми не просимо, ми вимагаємо. Це наше конституційне право. А гарант має його виконувати.
Я би підітожив, щоб всі розуміли, тут зібралися обичні, нормальні, прості громадяни, нема тут ніяких сепаратистів, бандитів і так далі. Чому, коротко скажу, чому ми купуємо ці автомобілі? От живий приклад, хлопці, розступіться, будь ласка. Чому ми їх купуємо? Різниця в ціні, і тут не треба велику школу закінчувати, от маєте різницю. 9 тисяч у нас, 2 тисячі там. Зарплати наші, зарплати їхні. Це, я буду так казати, що вимагаємо, як Юра, і надіємося, що нас порозуміють. Не порозуміють, вибір за вами.
В Словаччині розмитнення машини, яку приганяють, допустимо, з Німеччини, коштує від 70 євро. Да? Але, щоб ви ще поняли, Словаччина є виробником 5 різних великих марок брендів машин.
Марок,
І вона не боїться за свій стан своїх машин. Да? Вона дозволяє, що можна завозити машини і розмитнювати машини в свою країну, завозити дешево. І чомусь тільки наша країна боїться за наші Таврії, що ми будемо їздити на якихось кращих машинах, а не на наших Тавріях. Все.
Купи Ауді, а не Таврію.
Якщо можна, ще два слова скажу.
Ще секунду, Вася.
Значить, недавно ми збирали всі в місті Стрий, представники 10 областей. Був пан Дерев'янко, народний депутат. Ми з ним розглядали і прораховували напрацьований законопроект 5567, який багато людей знають.
Так от, ми дійшли тоді висновку всі в Стрию, що нас влада наступний раз і, як це кажуть, і ще раз хоче обманути і знову з нас стягувати якісь кошти, які нам пропонували на 16 років кредити, там розмитнення платити і так далі, і так далі. Хочу зазначити, що сьогодні тут в Ужгороді так само підтримали 5567, нам всім не підходить. Нам треба нормальне європейське розмитнення. Дякую.
Все, дякуємо за увагу.